Всім привіт! В цьому відео я розкажу про те, що іменно тапати в 2024 році. Ну, перше, що я можу вам сказати, це. Ну, перше, це Hamster Kombat. Це без варіантів вже ж. Но суть цієї гри, ну, а вже ж, що просто тапати хом'ячка. Все. Hamster Kombat треба ще прокачувати карточки, які дають прибыль в годину. А прибыль в годину іменно буде рахуватися в коїні, який скоро вийде на біржу. Ну, думаю, десь вийде в серпні або вересні, десь в цих двох місяцях. А щоб почати тапати хом'ячка, буде посилання в описі, тому переходіть і тапайте з задоволенням. І ще забув одне сказати про Hamster Kombat, це те, що можна вже додати свій криптогаманець. Точніше, це може бути Tonkeeper, в Телеграмі гаманець, TonHub і так далі. Навіть що-небудь зв'язано з Тон. Друге, я можу вам сказати, це Blum. Це друга тапалка, яку я добре знаю і впевнений, що вона точно вийде, чим Hamster Kombat. Не знаю, чому, але це саме найліпше поки що. І що там робити теж? Ну просто заходите, там теж майнить як в Hamster Kombat, але тільки по-своєму. І там нічого не треба прокачувати, тільки виконувати квести і приглашати людей. Точніше, друзів, коротше, кого-небудь, хоч всю сім'ю. І ще в Blum є ще, що можна приєднати свій гаманець крипто. Так само, як в Hamster Kombat. Є вкладочка, то що тут от ми зверху присоединили свій криптогаманець. Скоро вийде ще Blum Wallet. Wallet. Blum Wallet. Так ліпше буде. І він вже скоро вийде. Прям я теж думаю, або в серпні, або в вересні, або ще пізніше. Ну це вже не суть, я не гадалка. Третя тапалка — це TapSwap. TapSwap — це теж сама тапалка, майже. Тільки там треба теж тапати і прокачувати бота і то ще тапає. Ще ж як палець, щоб більше тапало там 1, x2 і так далі. Щоб за один тап давало один і більше. У вас буде спершу давати один тап, а потім там два і так далі. Коротше, там до 20 і більше можливо. Ну і теж в цих всіх тапалках додати своїх друзів, близьких, Чи кого-небудь зовсім. І получати такі бонуси, як виповняти квести там, кубок там, це ось обкладинка зараз у вас тут на екрані. На ці три тапалки посилання буде в описі під цим відео. Тому ставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок і всім удачі, всім пока-пока.